Близько 60% хвороб рослин передається з насінням: гнилі, пліснявіння, плямистості, фузаріоз, бактеріоз, сажка, аскохітоз. Через ці хвороби ваші проростки та сходи можуть загинути. Також хвороби насіння знижують загальну та продуктивну кущистості, зменшують як кількість рослин на гектар, так і врожай. Я впевнена, ви знаєте, що основний захист насіння від хвороб – це протруювання. І в цьому відео я розповім, які протруйники обрати на зернові, соняшник, кукурудзу та сою. А також ви побачите, як в Growex Lab роблять аналіз на зараженість. Покажемо, як під мікроскопом виглядає пліснявіння насіння. Чому це відео таке важливе? Тому що хвороби насіння підступні, вони непомітні неозброєним оком, але можуть призвести до дуже поганих наслідків. Наприклад, на пшениці фузаріоз може бути у трьох формах: уражує колос і зерно, уражує сходи та фузаріозна коренева гниль. Через цю хворобу зменшується кількість насіння у колосі, маса тисячі насінин, зменшується схожість. Гельмінтоспоріоз спричиняє загибель проростків і сходів, низькорослість рослин, зниження загальної та продуктивної кущистості, кореневу гниль. Септоріоз часто є причиною щуплості зерна, інколи неплідності колосу. Альтернаріоз заселяє насіння під час вегетації рослини в полі і аж до збирання врожаю. Він є однією з причин розвитку чорного зародка. Деякі види альтернаріозу утворюють токсини, які можуть бути небезпечними для людей і тварин. Перш ніж ми відправимось в гості в лабораторію та розберемо підходящі протруйники, хочу розповісти, як відбувається зараження. Є два види – зараження від материнської рослини, внутрішнє зараження, і зовнішнє зараження – це поширення патогену вітром, дощем та комахами. При цьому може відбуватися зараження як квітки, так і самого насіння. Джерелом інфікування може бути ґрунт, заражені пожнивні рештки і сам насіннєвий матеріал. І якраз фітоекспертиза, тобто аналіз насіння, допоможе вам оцінити ступінь ураження хворобами і прийняти рішення, який краще протруйник обрати.
Це нам людина принесла на аналіз сою. Провірити треба їй було на зараженість. Аналіз на зараженість робиться для сої 8 днів. Спочатку ми визначаємо масу тисячі, це відраховується 400 штук, і в кожен такий лоточок закладається на спеціальний папір, який називається фільтрувальний. Фільтрувальний папір складається гармошкою, вкладається в ростильну і на неї висипається насіння в кількістю в 100 штук.
Далі заливається водою і ставиться у шафу. Коли проходить 5 днів, я знімаю енергію проростання в таких лоточках. Щоб визначити енергію проростання, я перераховую кількість непророслого насіння в усіх 4 повторах. Далі так само заливаю водою і відставляю далі в термостат. Потім, коли проходить 8 днів загальних, я визначаю схожість, а разом уже і на зараженість насіння. З цього зразка можна вже зразу на око побачити, що тут є збудники таких хвороб, як чорне пліснявіння, бактеріоз, альтернаріоз та загальне пліснявіння. Ці хвороби несуть в собі як наслідок, це буде випадання сходів, може бути зрідженість посівів. Ви можете здавати на аналіз насіння зернових, бобових культур, а також соняшник, щоб у вас не було в результаті от таких несподіванок з вашими посівами. З цим аналізом зараженості ви можете дізнатися наперед, на які хвороби у вас можуть бути на насінні, і вчасно обробити зерно перед посівом. І здаючи на аналіз насіння через 8 днів, ви можете мати конкретну картину, що у вас відбувається з насінням, і прийняти рішення щодо цієї ліквідації проблеми. Зараз ми будемо дивитися через мікроскоп, чи підтвердяться прогнози насчет хвороб, якими заражене це насіння, щоб переконатися тут більш точніше. При перегляді на мікроскопі ми можемо побачити збудника хвороби, зашкрябуємо з насіння признаки хвороби, ставимо його на скло і під мікроскоп. Під мікроскопом ось можна чітко роздивитися, які там є збудники хвороби, щоб визначити, які далі треба прийняти міри до цього насіння. Це ми ось бачимо збудник чорного пліснявіння. Чорне пліснявіння може зустрічатися на різних видах насіння. Це є дуже шкідлива хвороба, так як вона може зменшити кількість врожайності або знизити його якість. Його на насінні можна побачити неозброєним оком, так як воно береться чорним нальотом на вашому насінні.
Ось так в нас відбувся візит в лабораторію. Щоб встигнути отримати результати аналізу вашого насіння перед посівом, то здавайте аналіз вже. Будемо дуже раді, якщо ви здасте на аналіз саме в Growex Lab. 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 Growex Lab. З огляду на результати фітопатологічного аналізу ви зможете розробити схему захисту рослин у допосівний та післяпосівний періоди і забезпечити застосування ЗЗР на відповідному рівні і мінімізувати ризик, пов'язаний із неефективним використанням ЗЗР, та зменшити витрати.
Тепер давайте перейдемо до протруйників. Протруювання знищує внутрішню та зовнішню інфекцію, захищає насіння та проростки від повторного зараження інфекцією, яка знаходиться у ґрунті, допомагає знизити ймовірність пліснявіння та загнивання насіння при проростанні. Отже, почну з фунгіцидних протруйників. На соняшник, кукурудзу та сою це Максим XL. Він містить діючу речовину металаксил М, яка надійно захищає насіння від інфекції на поверхні та всередині. І флудіоксоніл захищає насіння від інфекції в насіннєвому ложі. Діючі речовини поширюються в ґрунті навколо насіння під час проростання, абсорбуються корінням та розносяться по всій рослині. Ідемо далі. Наступний препарат – це Редіго М. Він підійде на кукурудзу і сою. Він добряче захищає як кореневу систему, так і саму рослину на початкових фазах вегетації. Має довготривалий ефект. В нього м'яка дія та рекомендований для обробки насіння, в тому числі чутливих до протруйників гібридів кукурудзи. Якщо плануєте сіяти зернові, тоді вам підійде Кінто Дуо. Це фунгіцидний препарат для обробки насіння зернових та локальної дезінфекції ґрунту. Обов'язково його застосовуйте, якщо вирощуєте за інтенсивною технологією при надмірному та достатньому зволоженні та за насиченою сівозміною з зерновими. Препарат навіть за посушливих умов не викликає фітотоксичності у рослин і має широкий спектр контрольованих хвороб насіння та сходів. Ще один протруйник на зернові – це Ensure Perform. А ще одна діюча речовина пірокластробін ефективно пригнічує інфекцію, що знаходиться в насінній оболонці та на поверхні насіння. З фунгіцидними розібрались, і хоча випуск не про шкідників, а хвороби, я все одно вирішила поділитись з вами інсектицидними протруйниками. Отже, інсектицидні протруйники, які підходять і на соняшник, і на кукурудзу, і на зернові та сою – це Круїзер та Альберто. В круїзері діюча речовина тіаметоксам діє на нервову систему комах, блокуючи рух нервових сигналів між нервовими закінченнями, а в результаті чого комаха перестає живитися і гине. Отримуєте ефективний захист від ґрунтових і посходових шкідників протягом 6-8 тижнів. В ньому відсутня негативна дія на посівні якості насіння, зокрема й того, яке зберігалося протягом року після обробки. А ще в ньому є такий ефект, який стимулює і покращує загальну стресостійкість рослин, які проростають. До речі, круїзер сумісний з більшістю препаратів для обробки насіння. Можете використовувати його в сумішах, наприклад, з Максим XL, про який розповідала раніше. І останній на сьогодні препарат від мене – це Альберто. Рівномірне розподілення діючої речовини тіаметоксаму по рослині забезпечить вам тривалу інсектицидну дію проти комах. Він захищає культуру до 60 днів. За фітотоксичність можете не хвилюватися, вона відсутня. Альберто надійно захищає всі рослини від основних наземних та ґрунтових шкідників.
Це всі протруйники на сьогодні. Що хочу сказати наостанок. Бережіть своє насіння, посіви, протруюйте обов'язково. Хочете, можете протруйниками, які я озвучила, а можете й іншими. Головне, здавайте насіння на аналіз, щоб знати, який протруйник найкраще вам підійде. Якщо залишились запитання, задавайте. Дякую за перегляд. Па-па!